Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут хтось з вас, а я дуже хочу, щоб і усі виходили зі складних енергій, коли, знаєте, може хтось з вас хворів і поступово одужуєте і будете себе набагато краще почувати. Хтось зі страхів своїх виходить дуже поступово, але ж виходите. І врівноваженість. Тут дуже важлива ваша врівноваженість, навіть якщо вас щось лякає. Хай ваги ваші перехиляються в бік того, що все буде добре. Хай ви зайвий раз собі нагадаєте про те, що все налагодиться, все буде добре, що все тимчасове, що навіть все, найпоганіше в нашому житті, воно колись має закінчитись. І чому б не самої цієї миті? Це, знаєте, день, коли вам буде надана можливість все змінити, врівноважити, зробити гармонійнішою своє життя. От свої думки, свої навіть вчинки, навіть якісь висловлювання. Особливо тут дуже-дуже треба слідкувати за тим, що, як ви говорите, з яким настроєм ви проговорюєте якісь слова. Зосередьте свою увагу на позитивному. Ось про це кажуть карти. Сфера кохання. Давайте розглянемо сферу кохання для вас. На чому? До чого готуватись у сфері кохання? Угу. А ви знаєте, от перший рядок з другим вони перекликаються, вони майже про одне й те саме. Дивіться, дійсно закінчується якась важка фаза в вашому житті. От знаєте, коли переналаштування ваших думок, воно буде допомагати цьому. Коли ваше сприйняття якихось ситуацій, якихось вчинків, погляд на якихось людей, це буде дуже-дуже важливим. І це, знаєте, коли Трошки вимикайте почуття і просто от ситуацію розкладайте от по, ну, знаєте, як на атоми розкладіть, роздивіться з усіх боків, де треба, там запитайте себе і давайте собі дуже чесні відповіді, де треба, відкиньте зайве, складіть всю ситуацію, і ви зрозумієте, що все не так погано, і що місце для перемоги воно є завжди, що є люди, які саме на вас чекають, яким саме ви найліпша людина в світі. От просто вірте в це і знайте про це, бо до цього ви йдете. Ой, отак вам видно. Шістка жезлів, тобто перемоги у вас просто попереду. Це, знаєте, коли буде що відсвяткувати. Давайте розглядати сфера роботи, до чого вам в роботі приготуватись. Так, дивіться, хвилювання через людину. Людина, яка, ну тут, знаєте, тут людина знаюча, тут людина, ну от, людина, до якої можуть звертатись по допомогу, з якою порадитись можна, до якої дослухатись можна. Хвилювання, може, людина не здужала, то буде спілкування, ви будете розуміти, що все гаразд. Людина краще себе почуває. Тут якісь, знаєте, от такі щасливі моменти, щось підсвітиться, щось воно буде як зрозуміліше в цей день, як така ситуація, коли от відходять всі хвилювання і внутрішні почуття, вони яскравіші. І взагалі в цей день ви дуже помітні будете на роботі. Або до вас буде багато людей приходити, коли, знаєте, ви кожному з них от чогось ви будете потрібні. Хоч дрібничка якась, хоч питаннячко якесь, але ж саме ви потрібні, саме до вас будуть звертатись. Тож уваги вам не оминути в цей день. Давайте розглядати. Ой, все ж таки впало зараз.
Так, ну вона впала і не перевернулась, тож просто в колоду вкладаю. Так, до чого приготуватись, от вам треба буде щось прийняти в цей день. Давайте побачимо, да що ж ви падаєте? Це важливо. Це король мечів, він випадає, і він же ж отут у нас лежав. Важлива людина буде для вас в цей день. Це, ну, людина, яка... Це так і лікарів можуть показувати, так можуть показувати і вчених, і військових, і людей, які будь-яку форму носять. Люди, які з інструментами працюють, які от вони можуть в чомусь допомагати. Оце вам важливо буде в цей день спілкуватись з такою людиною. Десь щось потреба буде якась в такій людині. Або, може, це ви така людина, що будуть дуже до вас звертатись. То будьте готові. Так, від чого ж відмовитись? Ні, вибачте. Ото воно впало, я заплуталась. Давайте. Що прийняти, навіть якщо дивились, значить ще раз задаємо питання. Що важливо прийняти в цей день? Нічого. Уже як буде. Так, дивіться, приймайте ситуацію, в якій починається от новий шлях. Виходите емоційно, виходите з якоїсь історії. І майже одразу починаєте зовсім новий шлях, нову, для когось, може, нову роботу, для когось нове спілкування. Але оце нове, воно буде набагато краще для вас, ніж те, звідки ви пішли, від чого ви відмовились. Бо там вже дуже складно було, там вже дійсно історія добігала кінця і не треба за неї хапатись і намагатись втримати, бо воно вже ні до чого там. Воно саме тому і відвалюватись буде від вас, бо треба вже в це нове йти. Тож приймайте таку ситуацію і давайте дивитись, від чого вам треба в цей день відмовитись і треба б готуватись до такого. Та що ж вони всі падають? Слизька колода, але дуже її люблю, дуже вона така говірка. Чого відмовитись?
Так, по-перше, зверніть увагу, у вас можуть бути якісь витрати в цей день, але вони будуть якимось невдалими. Тобто, дивіться, якщо треба купляти продукти, звертайте дуже увагу, Аліса, звертайте дуже увагу на строки придатності, бо може бути там таке щось, що ви потім не схочете йти міняти в магазин, повертати в магазин, бо може десь далеко той магазин. Ну, от знаєте, коли ви і користуватись, може, там чимось не зможете, або якщо продукти, воно вам, ну, не зможете таке їсти, або ситуація буде ще для когось, звертайте увагу, ну, знаєте, коли сил не вистачає, коли вам багато чого треба робити, і нема коли просто відпочинок собі влаштувати, то відмовляйтесь від таких ситуацій, коли от ще оце зроблю, потім відпочинок. Ні-ні-ні, оце теж треба одразу зробити, а потім вже відпочинок. Отак не робіть, бо ви себе виснажите до такого стану, що той відпочинок потім, ну, він буде вже такий, знаєте, ну, треба буде 10 таких відпочинків собі влаштувати, щоб хоч якось відновити сили. Тож звертайте увагу на ситуації, коли ви, ну, трошки так, знаєте, вже не дуже себе почуваєте, особливо, якщо взагалі от стан такий, що щось ви так не дуже. Одягайтесь по погоді, не сидіть на протягах, звертайте увагу на все, що вам, знаєте, от, що ви прикрашаєте, скажімо так. От може там щось тут не дуже, скажімо, не дуже так температура у кімнаті, ну нічого, мені то тільки трішечки тут треба щось зробити, і я потім піду. От вам цього трішечки вистачить, якщо в кімнаті холодно, то накиньте на себе щось. Ви трішечки побудете і можете застудитись. Ну, зрозуміло, я думаю, що тут вже <laughs> пояснила, як вже змогла. Чого не оминути? Давайте розглянемо. Чого вам не оминути в цей день? Ну, тут з кимсь таки побачитесь, тут з ким поспілкуєтесь, емоційне буде дуже сприйняття людини. Знаєте, от коли Воно і емоційно, і потім ще будете думати про людину, чогось там згадувати, чогось, ну, щось таке, знаєте, буде про що поміркувати. Тож зверніть увагу на емоційний свій стан. І тут, от, знаєте, поганого тут не буде. Тут буде, знаєте, коли взагалі, от зверніть стан, зараз поясню. Я розумію, що я бачу, мені <laughs> трошки складно пояснити це. Дивіться, людина, з якою ви будете спілкуватись, яка буде надавати вам, ну, от багато емоцій. Саме на ці емоції звертайте увагу, бо якщо у вас буде таке відчуття, коли ви наповнюєтесь емоційно, то це супер. Якщо ви будете розуміти, що ви втрачаєте емоційно, то цю людину краще віддалити від себе, бо, ну, от знаєте, як ситуація вам підсвітить людину. Що вам далі, як вам далі спілкуватись з цією людиною. Це важливо буде для вас. Так, і порада від вищих сил на цей день. Угу. Не відмовляйтесь від своєї інтуїції. Вона вам дуже багато знань надає в житті. Вона вас буде і в цей день, і взагалі у вас, ви дуже інтуїтивна людина. Просто інколи ви цю інтуїцію намагаєтесь логікою пояснити, а це не треба, це різні речі. Між собою вони різні. Логіка і інтуїція, вони не одне й те саме, а це різні почуття, які не дуже дружні між собою насправді. І дивіться, якщо дослухатиметесь до своєї інтуїції, вона так врівноважить ваше життя, що ви собі і не уявляєте, що багато чого, багато, знаєте, от гострих кутів в вашому житті, вони зникнуть. Вони просто перестануть для вас існувати. А якщо й буде таке відчуття, що якась ситуація загострюється, завдяки вашій інтуїції вона буде дуже швидко змінюватись. Тож у мене тут дивляться <laughs> дуже інтуїтивні люди. Будь ласка, зараз особливо такий час, коли ваша інтуїція вас може таким шляхом вести по життю, що, ну, Зараз ви навіть і не думаєте, що воно може так покращитись, ваше життя. Хай воно так і буде. На цьому я закриваю <laughs> цей розклад, і хай вона, ваша інтуїція, виведе вас на такі, знаєте, на такі висоти, от, до яких ви, може, і не мріяли раніше. А хай вони обов'язково для вас відкриються і хай вони будуть у вас в житті. Тож побачимось в наступних відео. Всім вам міцного здоров'я, щастя, гарного настрою і всім пока!